Ви впевнені, що знаєте, як повинно виглядати безпечне татуювання? Чи просто довіряєте, не задумуючись? Через цю маленьку плівку або її відсутність ваше татуювання може перетворитися на проблему. Це називається бар'єрний захист. Він не дозволяє мікробам, вірусам чи інфекціям передаватися через поверхні від одного клієнта до іншого. Це не формальність, це основа безпеки під час татуювання. На жаль, близько 80% тату-артистів досі ігнорують бар'єрний захист. Ось так повинен виглядати бар'єрний захист під час процедури. На жаль, саме так виглядає реальність. І багато хто досі вважає це нормальним. Ми рекомендуємо вам, перш ніж зробити татуювання, переконайтесь, що тату-артист дотримується всіх правил гігієни і не економить на безпеці. Ми створили це відео, щоб більше людей дізналося про ризики татуювання без належної гігієни. Поділіться ним з тими, хто вже має татуювання або тільки планує його зробити.